Христу. Сьогодні ми маємо особливе зібрання, коли ми ще раз для себе будемо нагадувати, що таке є вечеря Господня, що таке є життя церкви, без якої, без вечері Господньої життя церкви є нереальним. Центром сьогоднішнього нашого служіння кожної церкви з того моменту, як організувалася церква в Єрусалимі, коли зійшов Святий Дух, День П'ятидесятниці, церква почала діяти. Вона називається живою церквою, тілом Ісуса Христа. З того моменту по сьогоднішній день немає значення, який дощ на дворі, немає значення, яка погода, немає значення, який воєнний час, в якій розрусі може бути церква. Від того моменту по сьогоднішній день вечеря Господня ніколи не переривалася. Навіть, можливо, були в періоді церкви дуже тяжкі часи, такі, як ми називаємо період Тіатир, коли Єзавель бере місце в церкві, дух Єзавелі, коли Сардійська церква, один з етапів церкви, коли церква проголошує «Я живий», а Господь до цієї церкви каже «Ну, ти мертвий, немає в тебе живих, майже немає». І з другої сторони йде наказ до тих, хто, можливо, є в такій церкві, не втікай від такої церкви, а приближай до життя тих, хто є близький до смерті. Хто є близький до смерті. Сьогодні ми з вами живемо в лаодикійський період, об'єднаний період всіх церков, всіх семи періодів, коли церква є ні гаряча, ні холодна. Під розумінням гаряча ми розуміємо церкву, щоб зразу знали, що означає це місце. Це є церква, якою вона мусить бути гарячою, сила Святого Духа, вогонь той, що був перший день в апостольській церкві. І з другої сторони, апостол каже, щоб не були холодними, як світ. Але робиться рамка, щоб ти ні в якому випадку не був теплим. Що означає не бути теплим, коли ти не світ і не церква. Прийдеш до церкви, ти не розумієш, де ти є, в яку організацію ти зайшов. Це є вечеря Господня, яка нагадує для нас пройшла. Чи ми сьогодні дійсно маємо вечерю Господню і розуміємо, що означає для нас Христос? Звичайно, розуміння ми прочитаємо цієї проповіді, прочитаємо слова, які є записані в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, сімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. сімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші, які ляжуть в основу наших роздумувань. Перший вірш сімнадцятий. Узявши ж чашу, вчинивши подяку, Ісус промовив: візьміть її і поділіть між собою. Вірш дев'ятнадцятий. Узявши хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на згадку про мене. Як ми сьогодні відносимося до вечері Господньої? Що в нашій уяві сьогодні стоїть, коли ми тянемо свою руку до плода виноградного і до хліба? Про що ми думаємо? Як я вже казав перед тим, це є основа основ життя церкви. Якщо ви сьогодні забираєте вечерю Господню, церква без вечері Господньої, Господньої не є живою. Церква Господня завжди показує, що Бог наш помер. Не просто показує на життя. Здавалося, було би логічним казати, ми проповідуємо той, хто воскрес, але ми бачимо, що не так. Слово Господнє каже, перш за все ми проповідуємо, що Він помер. Не хто-небудь, людина дуже легко може померти. А скажіть, як може померти Бог? От ви собі думали, як може померти Бог? Він ж не вмирає. Він є вічний, тому і він називається Богом. А тут ми маємо справу з Ісусом Христом. Друга особа Божества, яка завжди є, була і буде. І зараз в даний момент, дві тисячі років тому, Слово стає тілом. Тобто в дивний спосіб, непояснимий для людини, це пояснити неможливо. Як так сталося, але через Діву Марію, без втручання людини, народжується Ісус Христос в тілі. І зараз йому треба пройти дорогою життя, перебороти смерть, ні разу не згрішити, в кінці піти на Голгофу, і то ще не кінець, опуститися в самі найглибші долини аду і дати для всіх, перш за все для духовних сил зрозуміти, що пекло тебе тримати не може. Хоч ти є людина. Бог було перед тим. Зараз це є тіло. І зараз цьому тілові треба пройти через це все. Доказати для всіх, коли ми, власне, читаємо послання до євреїв, яке конкретно показує для нас, щоб усовершенствувати себе і усовершенствувати тих, хто вірить, що на Голгофі помер Бог, будучи в тілі. Ми можемо розуміти дуже часто одну сторону або другу сторону, а дві разом дуже тяжко зрозуміти. Власне, Ісус як Бог помирає.
Недаремно в нього виступає кровавий піт. Це дуже рідке явище, яке людина переживає в агонії, коли перед нею щось відкривається. Тоді людина щось переживає надзвичайне. В даному випадку людина, Христос переживає це. Ми ніколи собі не думали, а що може статися, якщо сила пекла буде сильніша? А що станеться, якщо Люцифер виявиться сильнішим? А що може статися, коли просто Отець Небесний не буде діяти так, як він сказав? Ми ніколи над цим не думали? Що означає «не торкайся до мене, бо я ще не дійшов до свого Небесного Отця і не є разом з ним»? Просто слова, які ми постійно любимо читати, особливо коли є пасхальні свята, Воскресіння. Що означає не «жінко, не чіпай мене, я ще не зійшов». Чому не чіпай? Хто міг бачити той проміжок, який для людини є буквально пару годин, треба пройти від найглибших долин аду, вже будучи на землі, і зараз піднятися до Отця, і щоб це все, що є в перешкоді, тобі не помішало зв'язатися з Небесним Отцем. Пам'ятаємо, як Даниїл молиться. двадцять один день він не може перебити тих всіх демонських сил, які стоять перед ним у зв'язку з Богом. Як ви думаєте, легко молитися сьогодні? Нелегко. Чому ми повинні мати ці молитви? Це є боротьба з демонськими силами, вони є постійні. Аж через двадцять один день один з найсильніших мужів, які будь-коли жили на землі, Даниїл, до нього сказані слова: молитва твоя почута. А тепер собі на хвилинку уявіть, що в той момент є з Христом, коли він від землі, які, де він вже показався, перейшов від найглибших долин аду і зараз мусить піднятися до престолу благодаті. Для нас це просто миг, ми навіть на деколи увагу на то не звертаємо. Тут всі демонські сили в остатні, щоб не збулося того, де є криється перемога, що він з'єднався, як Бог. Зараз в тілі з'єднався зі своїм небесним Отцем. Постійна боротьба. І коли ми приходимо до вечері Господньої, коли ми вживаємо слово складати подяку, власне, Луки двадцять два, сімнадцять і дев'ятнадцять, Луки двадцять два, сімнадцять і дев'ятнадцять, ці слова повторюють для нас, що він бере чашу, складає подяку, бере хліб, складає подяку. Грецьке слово «юкаристія» – складати подяку, мати подяку.
Наскільки сьогодні ми складаємо подяку нашому Ісусу Христу, що Він відкриває мені дорогу в вічність. От зараз ми такі гарні, прийшли до зібрання, гарно вдіті, маємо план поїхати на природу, можливо, гарна погода, хтось має якісь інші плани, маємо плани. І зараз наші плани при виході з церкви перериваються, що стається з нами. І якщо немає Голгофи, ми не складаємо подяку, на жаль, ми йдемо всі в пекло. Уявляєте? От зараз таким гарним станом, з галстуком, без галстука, хто як сьогодні вдівається, причепурені, гарні. І ми йдемо в найстрашніше місце, яке будь-коли могло би існувати. Це є пекло, від якого ніхто нас не може вирвати. Ніхто. Ні мама, ні тато, абсолютно ніхто. Є тільки одна сила, яка може вирвати, це є вечеря Господня. Смерть Ісуса Христа як Бога і в дальнішому Його перемога над смертю, яка відкриває для нас можливість, що якщо я піду з церкви, зараз закри... згадаю вечерю Господню, закрию двері, піду з церкви, і щось сталося, я є щасливий, я є зі своїм Ісусом в небі. То є саме краще місце, яке може бути. Найкраще місце. Сьогодні підбадьорення для всіх християн, хто є в церкві, хто нас слухає. Найкраще місце, яке будь-коли людина буде мати, це є місце в небі з нашим Ісусом. Він пройшов через це, смерть його не змогла тримати, запечатані на його долонях. І якщо ми вірно є йому до кінця, вірні до кінця, нічого нас не утримає тут на землі. Ніяка ворожа сила, як би вона нас сьогодні не атакувала, ми будемо разом з Ісусом. Якщо що станеться, тільки закрилися двері, я є разом з Ним в небі. Чи вміємо ми сьогодні подякувати Богові за розуміння того, що я міг бути в пеклі, а я сьогодні є щасливою людиною, що я записаний на долонях не кого-небудь, а Сина Божого, який помер за мене на хресті, а пізніше воскрес. Правда, не радісне було би ваше життя в Канаді, якби ви приїхали, вам би абсолютно всі двері були закриті. Приїхали, бачите, як другі живуть, як гарно живуть, зустрічаєтесь з такими людьми, бачите, як люди живуть, ходять до церкви, а вам абсолютно нічого не, не получається. Толку з того, що ви є в цій країні. Так само є в нашому духовному житті. Ми повинні розуміти, що Бог для мене приготовив у небі цим жити. Не земним. Земне воно проходить. І сьогодні ти можеш бути великим чоловіком, можеш займати хто знає яку посаду, а завтра сидіти як остатній попрошайка під дверима.
І впивати на чиюсь залежність. Хтось мені дасть кусок, щоб я міг в завтрашній день знову жити. Уявляєте, як життя може кидати? Причастіє, Юкаристія, складати подяку. Інше слово, яке ми сьогодні дуже часто зустрічаємо, коли приходимо до церкви, це не тільки складати подяку, як я складаю подяку, які мої відносини з Богом, а також згадка, спомин. Коли ми читаємо перше Коринтян одинадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, перше Коринтян одинадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Подяку віддав, переломив і сказав. Подяку віддав, переломив і сказав. Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин або на згадку про мене. Точно такий самий акт, коли він бере чашу, це робіть на згадку про мене. Що означає в нашій уяві згадка? В нашій, нашій церкві ми постійно про це говоримо. Що означає згадати Ісуса Христа? Була особа дві тисячі років тому, була на землі, була надзвичайною людиною, робила надзвичайні чудеса, залишила після себе надзвичайну науку і пішла. І зараз ми згадуємо цю людину, якою гарною вона була. Згадуємо навіть певні чудеса, які вона робила, ніхто не міг з людей робити, а ця людина робила. Навіть мертвого, який лежав в гробі чотири дня, вже смерділо від гроба, але він сказав: «Вийди», і Лазар вийшов. Певне чудо нагодування п'ять тисяч, чотири тисячі. Скільки калік, хворих, піднятих і зцілених. Ми навіть, як пише один із апостолів, якщо би книги свого часу були писали про ті чудеса, які були роблені Ісусом, не хватило би книг. І ми згадуємо, правда? Так ми згадуємо. Тому що була особа, ну. Якщо ми так згадуємо, що була певна історична особа з навіть найбільшими історичними досягненнями, такими досягненнями, що ми пам'ятаємо її по сьогоднішній день, це не є біблійний підхід. Анамнесіс, грецьке слово, ана, згори і мнесіс, пам'ять. Коли ми складаємо ці два слова разом, коли приходимо до вечері Господньої, це є відновлення мого внутрішнього чоловіка. Анамнесис. Сьогодні по-різному в церквах можна, можна чути думки, як ми до цього відносимося. Церква настільки зматеріалізувалася, що духовності лишилося дуже мало. І в більшості ми відносимося до цього як до кусочка хліба і до простого плода виноградного. Іде відновлення нашого внутрішнього чоловіка, як це проходить, яким я був, таким і лишився. Так нам здається, але по відношенню до духовності воно далеко таким не є.
Відновлюється нас внутрішній чоловік. Є віра, по вірі ми сприймаємо, як цей плід виноградний діє. Він лишається плодом, але по відношенню до віри він ніякий не є плід виноградний. Це є кров. Хоч ми подивимося в чашу, дамо аналіз, подивимося, що у нас війшло, це буде плід. А по відношенню до віри зовсім інше. І тут дійсно перевіряється віра людини, анамнесіс, наскільки я відновлююся, наскільки відновлюється мій, мій внутрішній чоловік. Чому перша апостольська церква в Єрусалимі робила це кожного дня? Літерально кожного дня, коли тільки приходили в служіння, була вечеря любові, їли, насичували своє фізичне тіло, але основним, основою основ була вечеря Господня, коли згадували Голгофу. Кожного дня, і люди не мучились. Ми бачимо, які переживання мала апостольська церква. Я собі на хвилинку можу собі уявити, якби християнина сьогоднішнього дня поставити в першу апостольську церкву в Єрусалим. І коли людина побачила ті чудеса, які робилися руками апостолів, побачила їхнє життя, як жили перші апостоли. Я не знаю, наскільки би ми би внутрішньо спротивились би такій, е, такому життю, чи ми би повністю переплавились і сказали, наскільки я є лаодикійський християнин. Теплий, який теплий, взагалі ніякий. Таке є життя. Спомин. Народитися згори. Це не просто згадати особу через рік, через сорок днів. Не просто згадати події, які були дві тисячі років тому. Це сьогодні прийти до церкви, проаналізувати своє життя, як я ходжу з Богом, і по відношенню до того, даючи Богові розуміння, що я цього боюся. Страх Господній – то сама основа. Це є мудрість. Не думайте, що страх – то щось фобія, то щось таке, що невідомо звідки йде, і людина повинна від того втікати. Коли ми маємо страх Господній, це є початок мудрості. Коли ми боїмося Бога, ми є самі мудрі люди на землі. Якщо ми боїмося Бога, так як ми боїмося якогось ворога, от зараз в Україні ми чогось боїмося. Ті, хто проживає, ті, що приїхали, можете свідкувати. Летить. Починаємо боятися. Чому? То є реальний страх мусить бути. А куди вона зараз поверне і де вона впаде, і чи я ж зараз буду після того далі жити. Так само є в нашому духовному житті. Чи я боюся Бога? Зараз я війшов в таку зону, де я можу згрішити. І зараз, коли я маю страх Господній, я боюся. Тому що я бачу, Він мене бачить, я є в контакті з ним, Він мене постійно бачить. Я боюся.
Чи я маю сьогодні цей страх? Страх Божий, який приводить мене до мудрості. До якої мудрості? Що фінально я спасаю своє життя. В чому заключається мудрість? Спасти своє життя, спасти його від пекла, спасти від того, що людину чекає в пеклі. Тут сама найбільша мудрість. Не просто закінчити школу, закінчити університет, зробити кар'єру, получати премію Нобеля. Ну, це є набагато вище. Мудрість настільки висока заключається, що я спасаю своє життя від вічної тортури, яка могла би мене чекати, якщо би я не пізнав живого Бога. Чи ми його сьогодні дійсно боїмося? Коли, власне, ми говоримо про спомин, про спомин, анамнесіс, я народжуюся згори. Моя пам'ять, мій розум зовсім по-інакшому працює. Зовсім по-інакшому. І коли перед тобою стоїть світський християнин і стоїть духовний християнин, ти відразу будеш бачити різницю, відразу. Моментально. Одне відкрите слово, деколи навіть і по одежі. І ти відразу будеш бачити, хто перед тобою стоїть. Наскільки ми сьогодні, крім вміти подякувати Богу, розуміємо, що ми є частина Його, анамнесіс, відновлення нашого внутрішнього чоловіка. Слідуюче слово, яке дуже часто ми вживаємо, але не надаємо йому фінального значення, це є причастя. Перша Коринтян десять шістнадцять, грецьке слово коїнонія. Перша Коринтян десять шістнадцять, коїнонія, яка означає спільність в Бозі. Чаша благословіння, яку благословляємо. Чи це не коїнонія, спільнота крові Христової? Хліб, який ломимо, чи це не спільність тіла Христового? Скільки разів ми це слово читаємо, і скільки разів ми лишаємося байдужими? От я зараз це беру, приймаю вечерю Господню, і я показую, що я є частина Ісуса Христа, Його тіла. Те, що є всередині в мені по відношенню до крові, я дихаю ним, живу їм. По відношенню до тіла, я, мої поступки я роблю, як робить Христос. І зараз я протягую свою руку до цього і роблю цей, цей акт в своєму житті. Чому апостол Павло каже, будьте дуже обережними, коли ви приймаєте вечерю Господню. Хай кожен перевіряє персонально своє життя, як ми ходимо з Богом. Зараз є частина Ісуса Христа, і така частина Ісуса Христа, що сьогодні творить?
От собі уявляєте, момент з мого життя, кожен зараз думає, має свою голову, має своє мислення. Як я живу як Христос, там, де я є, на роботі, вдома, там, де я поїхав відпочивати, ті документи, які я підписую, те, що я говорю. Зараз не ти підписуєш документи, Христос підписує через тебе документи. Робиш якусь справу, Христос через тебе робить ту справу. Пішов кудись, Христос є з тобою, не ти, а там Христос є. Койнонія – частина тіла Ісуса Христа. І цим ми підтверджуємо, сьогодні це свого роду присяга, показ для нас, що я підтверджую, що я є частина Його тіла. І цим підтвердженням я маю чітке розуміння, як воскрес Він, так само воскресну я. Мене нічого тут на землі тримати не буде. Абсолютно нічого. Чи буде? Як ви думаєте? Буде? Ми живемо в той день. Дуже близький день, коли цей екзамен прийде. І цей екзамен буде дуже, дуже складний для тих, хто не до кінця довіряє, і дуже легкий для тих, хто просто вірив в своє життя Ісусу. І нас немає. Церква пішла назавжди. Назавжди. В нове небо, в новий Єрусалим, нові відносини з Богом. Ти як частинка Ісуса Христа. Ти вже від Нього ніколи не будеш відірваний, і ти будеш вічно зі своїм Богом, який тобі дарує таке, що людині на голову не приходить, на розум не приходить. Сьогодні ми тяжко працюємо, щоб отримати якихось там пару доларів. І готові віддати і своє здоров'я, і все-таки, щоб мати це. А тут Господь дає для людини те, що навіть на розум апостолу Павлу не могло прийти, він не може описати. Наскільки, власне, ми сьогодні розуміємо, що ми є коїнонія, що ми є частина тіла Ісуса Христа, що ми не просто п'ємо від плоду виноградного, що ми не просто їмо від хліба, а що ми дійсно показуємо, що я є частина тіла Ісуса Христа, і моє тіло виконує те, що виконував би Христос, коли був на землі. Чи так ми сьогодні живемо? Питання персонально до кожного з нас, хто нас дивиться, хто є в нас в церкві, персонально до мене питання. Чи сьогодні в кожному поступку мого життя, від того моменту, як я прийняв водне хрещення, до сьогоднішнього моменту, коли я ще живий на землі, чи вечеря Господня є бачена в моєму житті? То скаже, я того не хочу. Забагато. Такий світ гарний, так гарно світить сонце. Сьогодні поїду на пляж, полежу, віддихну. Біля мене буде моя дружина, біля мене будуть мої дітки, ми так гарно проведемо час. Можливо, хтось планує ввечері час зробити барбекю, шашлик, гарно пахне. Вже хочеться йти, правда? Так гарно. Я залишив своє зібрання.
І в цей момент забирається церква. Лишився при шашлику, лишився на пляжі, жінка, сім'я, діти на період великої скорботи. Якщо ми сьогодні плачемо, хто приїхав з України, як тяжко, як несправедливо, то що ми можемо сказати, якщо людина попадає в період великої скорботи, де навіть близько людина собі не може уявити, як ворог буде діяти по відношенню до тіла людського? Як ми сьогодні ігноруємо тим, чим ми не маємо права ігнорувати? І тому я сьогодні знаю, чому я є в церкві. Я не просто відірвав своїх пару хвилин і прийшов до церкви. Я знаю, що я живу. Як жили колись християни, і ще, можливо, вони, їхні слова є актуальними, і деякі люди можуть казати, ті, що люблять посміятися, як було за отців, так буде і зараз, дивіться. І мій дідо про то говорив, і апостоли про то говорили, а церква де була, там і є. Глузії були, є і будуть. Друге Петра, третій розділ, третій і четвертий вірш. Друга Петра. Висвітліть це. Подивіться, що пише апостол. Як буде в останні дні, коли люди просто будуть сміятися. Чому? Тому що ми живемо в лаодикійський період. Ми все маємо, нам нічого не треба. Що тіло просить, я фактично все можу дати для свого тіла. Елементарне питання. Що я сьогодні даю для своєї душі, яка є призначена для вічності? Не для року, двох, не сімдесят від сили вісімдесят, для цілої вічності. І чи сьогодні це дійсно є позиція мого життя, коли я кладу на кафедру життя зі всіма його здобутками, привілеями, з тим, що мені життя хоче дати, я знаю, на що я міняю це. Я міняю на вічність. Я міняю на те, що сьогодні-завтра церква буде забрана. І я знаю, що я терпів, я знаю, що не склонив свої коліна, я знаю, чого брат сидів в тюрмі, що його не могло нічого зломити. Я тепер це чітко розумію, тому що переді мною відкривається вічність, яка виражається в підхопленні церкви, чи, можливо, персональній зустрічі з Богом. Я не знаю, що буде, що буде скоріше. Не знаю. Чи моя персональна зустріч з Богом, чи коли Бог підхопить церкву і все залишається позаду. Всі мої нудьги, всі мої печалі, все моє страшне, і тепер приходять слова апостола Павла до голови, те, що Бог приготовив для людини, людина навіть не могла би уявити. І ми про це знаємо. За що я сьогодні чіпляюся? За вічне життя. Хай Господь нас благословить. З великим роздумуванням будемо приходити до вечері Господньої. Зараз станемо, помолимося.
Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє святе обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо за цей момент. Ми дякуємо, що в ці останні дні ми можемо ще почути Твою живу проповідь, можемо звернутися до Євангелія, можемо щось взяти для своєї душі, яке стане для нас цим елексиром життя, Твоєю правдою, Твоєю силою. Благослови нас. Дорогий Ісусе, ми просимо Тебе, хто є з нами в церкві, хто дивиться нас в ефірі, можливо, хтось впав на силах, можливо, хтось ізнемігся, можливо, хтось розувірився всьому і в духовному, і в тілесному. Зараз ми просимо Тебе, укріпи нашу віру, забери всякі сумніви, забери всяке сміхотворство, забери всяку критику на інших людей, а нам дай дивитися на себе і на своє життя. Хай кожен перевірить своє життя. Благослови нас. Молитва за наш рідний край, молитва за цю нову країну, де ми проживаємо, миру для Єрусалиму. Готуй нас, дорогий Ісусе, ми готові почути цей останній голос, який йде з неба. Раб мій улюблений, прийди на мою вечерю. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.